Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський зробив прогноз. Прогноз наступу. Дивіться, я зачитаю зараз, що я записала дослівно, що заявив Зеленський. Важливо, що ми всією інформацією ділимось з нашими партнерами і говоримо, що Росія буде готувати контрнаступальні дії, і це може бути кінець травня, а може бути кінець червень місяць. І до цього ми повинні не тільки готуватися, а й стабілізуватися. Трошки, ну, неважливо. Це не важливо, до кінця, не до кінця його вислів. А головне, що чи може Україна, чи зможе Україна, давайте спочатку так. Як сам Зеленський готується до цього наступу? Сам Зеленський, чи готується він, чи ні? Навіть хто не вміє читати карти, теж знає, що це таке. Дивіться, тут у нас випала карта місяця, карта дев'ятка жезлів. Це говорить про те, що в нього, ну як сказати, він навпаки робить крок назад. Ця карта говорить не те, що вперед, готуватися до чогось. Ось, тут концентрація в нього на своїх особистих страхах. Тут в нього іде якась, знаєте, така розхлябаність. От ця карта теж. Це все якось, знаєте, так все свободненько, все якось... Людина в пошуках якогось щастя, людина в якихось замріяних. Тут, ну, відверто сказати, тотально емоційний стан Зеленського. Тут я не бачу абсолютно, щоб він давав якісь накази, тут ні одного наказу не видно, щоб казав так, швиденько будемо оборонятися. Що мав би в такому випадку робити президент? От зараз ми подивимося. Тут абсолютно нічого не видно. Знаєте, така апатія, пофігізм. Ось якось так я це бачу. Трошки, можливо, я різко висказуюсь, але так воно і є. Ну, от що тут можна вицідити з цих карт? Нічого. Апатія, якесь безразліччя навіть можна сказати. Тут людина взагалі від цього питання іде тихонечко йду в ліс. От якось так. Тепер подивимося, що насправді мав би справжній президент робити для країни після такої заяви.
Бачите що? Бачите що? От вам. От вам. Що? Не говорити просто ля-ля-ля, а брати і щось робити. Ось. Гармонізувати, набирати, щоби вистояти, а не, розумієте, не давати якісь, як би вам сказати, давати якісь заяви, якісь інтерв'ю чи ще щось, а брати і конкретно в руки щось робити, давати накази, як мінімум. Як мінімум давати накази, вимагати. Ось ця карта теж говорить. Давати накази і вимагати, щоби потім не було це як сонце як дощ з ясного неба. Розумієте? Ось як. Щоб потім знову не бути отакого ота, як у розбитого корита, а що нам робити, а в нас нічого не готове. Все, треба готуватися. А говорити багато, багато можна говорити. А він говорить достатньо, достатньо багато. Так. Тобто виглядає з цього, що Зеленський взагалі не готується, йому паралельно. От так, по барабану. От. Хто там зараз пише мені, що Зеленський ночами не спить і плаче, йому жалко людей. Ми вже це все розглядали, це вже так проїжджено. І так, поїхали далі, дивимося, чи буде дійсно наступ у травні. Як він написав, так, зараз я знайду це місце. Це може бути кінець травня, а може бути червень місяць. І так, чи буде цей наступ від Росії? Ну, тут немає наступу. Скоріше за все, ні, не буде. Тут не буде. Не буде тут наступу. Тут, знаєте, скоріше за все, на Рашкастані буде якась трансформація відбуватися. Тобто, що таке трансформація? Це не зміна влади, це не просто, а буде просто, знаєте, шукання можливостей якихось, збирання ресурси. Ось карта теж про ресурси. Тут якось буде, вони будуть зайняті чимось іншим, але не контрнаступом. Ця карта говорить, контрнаступу не буде. Ось так, не в червні, не в травні місяці. Чи будуть вестися бої? Зараз ми це подивимося. Ну, теж слабенько, слабенько, дуже слабенько. Тут навпаки, якось, знаєте, в мене вже я якісь розклади робила, і іде, що буде або якесь перемир'я по четвірці мечів, іде або перемир'я, або якась стагнація у військах. І ось тут так само. Навіть що ось тут карта запалу, так?
ідея, так? Але тут, скоріше за все, навпаки, стагнація йде. Тут немає бойових дій як такових. Те, що там якісь обстріли можуть бути, так, якісь бої можуть дрібненьке щось бути, великого повномасштабного нічого не буде. Великих наказів не буде. Ось якось так. І тут навпаки показує, що російські війська рашистські, що вони навпаки в якійсь будуть, знаєте, в ступорі, в блокаді, ну, як сказати, знаєте, неможливість виконувати дії і накази. Якось так. Ось так в мене йде, мої дорогенькі. Саме на цей час. Кінець травня і червень місяць. Ми візьмемо так, травень-червень місяць. Гаразд, мої дорогенькі, не бачу. От. Так, все, здається, я задала всі запитання, які я собі записала. Гаразд, мої любі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги. Все буде Україна!